Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вам <laughs> хочу щось таке показати, посміятися. Доцвітають мої деякі орхідеї. Касіопи закінчує квіткування. Хтось починає, хтось вже почав нову вегетацію. І я сьогодні побризкала орхідеї новим. Ну, це не добриво, це як допоміжна для орхідей виходити зі стресу. Сьогодні я отримала. Заказала позавчора, а сьогодні отримала і зранку. Пошта у нас так рано не приходить зазвичай. У мене закінчились хесі для коріння нарощування. Дуже люблю цей засіб. Користуюся ним вже більше, ніж три роки. Дуже задоволена. І хотіла купити ще того року, ніяк не купила. З'явилася в цій лінійці Біобіц з алоє вера. Там багато корисних речовин, і воно і не добриво, ну як допоміжний е, такий засіб рослинам адаптуватися, виходити із стресових ситуацій після зими, після засухи таке. Має багато корисних речовин, покращує метаболізм, імунну систему. Ну, це вирішила спробувати. Не можна як і оприскувати, так і поливати. І я сьогодні зробила дуже такий слабенький розчин і побризкала всі гарно, ну і по корінчиках декому так, але ж не поливала. Подивлюся, як вони зреагують на таку обробку. І якщо їм сподобається, то буду поливати тоді і буду заказувати ще цей засіб з алоє вера. Ну, алоє вера така корисна рослина. І для рослин, і для людей. Подивлюсь на реакцію моїх орхідей. І оце перший раз побризкала вже. Зараз у мене кожен день вже починається зразу полив орхідеї, а тоді вже всі інші діла, і зараз теж. Ось побризкала. Подивлюся, потім розкажу, наскільки він дієвий чи не дієвий. Колись у мене був бі... біоцин, так. Ото була класна штука, всю зиму я ним користувалася. Коли дуже низька була вологість, ну і холодно теж. І ось зараз їх всі понабризкувала, вони такі, як мені вважається, дуже задоволені. Я, ну, задоволені, що їх побризкала. Ось який квітконосик вже у мого ангрекума.
Цей ніяк всі квіти не відкриє. Ну і зазвичай сьогодні субота, планую багато чого зробити, бо вчора я мала б бути вихідна, а мене попросили вийти на роботу, тому один день вже мінус. Божечки, ну яка це краса, так? Ой, який же він класнючий. Тут так пахне, пахне щас, зараз багато дуже орхідей, які квітують. І хочу вам зараз показати, бо може не встигну потім показати. Оце ще теж лялечка. От класнючий дендробіум. Там у мене ще один з схожою квіткою, тільки квітка ніжки не так стоять, як в цього. Ну, а тепер йду на вулицю показувати, посміятися. Я ще хочу сьогодні повиносити цимбідіуми на вулицю. Сьогодні дуже-дуже тепло, багато теж роботи в садочку та й в будинку. І в хаті треба щось багато поробити. А як я вам е, з того тижня показувала, коли я обробляла і орхідеї, і рослини в садочку від шкідників. І дивіться вже, які листя за тиждень у клена. І не тільки у клена. Так, а я хочу показати ось це. Це, значить, знайдіть квіточку називається. Це мій дендробіум природній нобілі. Коли багато років тому, може сім, а може вже й вісім, купувала я в екваженері. І він у мене ні разу не квітнув. Показувала я відео восени. Стоїть, росте у всі сторони, а цвісти не хоче. Я нарешті зрозуміла, чому він не цвіте. Того року я хотіла його розсадити, тоді я не знаю, щось вже пізно було розсаджувати, бо не вистачало часу, щоб він адаптувався і почав гарно рости. А ось тепер я це зроблю своєчасно. І той, хто хотів поділку від цього дендробіума, нарешті зможе побачити його квіточку. Ось шукаємо квіточку. Величезний, важкий. І вон вона квіточка. Могло б бути три квіточки, але он з іншої сторони, бачите, тільки квітконос. Відпала два, відсохла два бутона. Не знаю чому йому не захотілося цвісти. Ну, головне, що я побачила, що цей дендробіум – це той, що я хотіла. <laughs> Це ж і треба ж так оце квітку зацвів, ще й заховав. Ось він.
Дійсно, такі я і купувала. Я забула варіацію цього дендра нобіля. Треба буде пошукати або цю етикетку з назвою, або подивитися в накладну, коли він приходив. Дуже красивий. Дуже-дуже красивий, ніжний. І оце уявіть собі, якби він був увесь оцей величезний кущ, всипаний такими квіточками. Ну, тепер величезний кущ він буде через декілька років, бо цього року я його обов'язково розділю. І оце все думаю посадити одну частину на блок, а одну частину в горщик. Тут з нього багато кусків вийде, він росте у всі сторони. Він, до речі, вже почав і вегетацію нову. Треба, он, бачите, скільки там сухого листя опадає. Он вже росте. Так що зовсім скоро я це зроблю. Розділю на декілька частин його. І хай росте, і хай цвіте. А ось вам покажу, з ким наша манюня воює. Може, побачили, чорна кішка втекла. Луна! Луна! Вона до нас така дружелюбна. Нормальна. А от з манюнею ніяк не ладять. Ось у мене ще що зацвіло. Невеликі квіти, є з великими квітами, є з невеликими квітами. Рясненька. Ще багато-багато бутонів, вони всі відкрилися. А це гліцинія. Теж готується до квіткування. Бачите, скільки на ній багато буде грон класних квітів. Вона коли цвіте, вона так пахне. І це таке, о, погано видно, видовище, але тільки мусора після неї потім. І вона така дуже агресивна. Бачите, вона, оце наш паркан, вона вже зламала і сама його тримає. Сама зламала і сама тримає. Її постійно треба стригти, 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 бо якщо її не контролювати, це буде жах. Вона лізе страшне куди. Ай, проти сонечка знімаю. Нічого не видно. Ой, так добре. Багато літаків літає, так розмальовує небо. Колись буде і в Україні таке мирне небо, коли будуть літати тільки цивільні самольоти або вантажні.
А ось іще в мене отака кислиця росте. Колись щось з лісу приносила, і зовсім маленька поділочка, я навіть зразу її не бачила. Прижилася і ось розрослася, і серед каміння так гарно росте. А ось так зиму пережила мюлленбекія. Вон вже яка гарна. Тут колись я саджала, забула, як зветься оце варігатне. Варігатну цю рослину, тільки мюлленбекія її вже забила, її вже не видно. Ну і наостанок покажу, дивіться, скільки пуп'янків sarracenia. Я повністю зрізала її всі сухі кувшинки тогорічні. Так теж можна робити, бо вони вже ніякої ролі не грають. От, і тепер ці теж треба пообрізати. О, скоро будуть квіточки. Ну і на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.